Тортик взяли?
А то я сама перша. Це де так?
Друзі, вітаю на каналі. Ми їдемо зараз в сусіднє село. Є багато планів на сьогодні. Веземо замовлення. Давай. Тут тортик Наполеон. І там ще є один тортик у нас, він зараз на відстойці. Для мами готувала я сьогодні. А ще дуже хороший сюрприз. На Новий рік прийняла участь у лотереї і виграла тортик. Тому для нашої сім'ї я пекти не буду. Зараз ми поїдемо, його заберемо. Мені вже позвонили.
Це саме лучший день.
Ну, так то це і було, такі було ціни.
Ти ж скажи, що там всіх вище тебе був.
Це ти, ну, аж нижче, да?
Да, да, да.
Ти ж там, бач, купили хату.